І я хотів би почати зараз наш з вами діалог, пане Валентине, з інформації, яка з'явилася от буквально 2 хвилини назад, її ще так сильно не поширювали в ЗМІ. Пані Свириденко, яка, власне, підписувала угоду про корисні копалини, так ми її назвемо, тому що там вона ширша набагато, набагато, сказала, що та інформація, яка була поширена у засобах масової інформації про підписання якоїсь там великої кількості угод, то не зовсім так. Підписали лише рамкову угоду із США. І нібито, ну знову тут ви поточните, саме ця рамкова угода буде розглядатися як на ратифікацію Верховній Раді. Тобто лише її будуть ратифікувати. А дві інші, про які писали, ну вони ще на стадії фіналізації, і вони не потребують ратифікації. Я тут, чесно кажучи, не можу зрозуміти, а що, про що мова йде і що відбувається?
Справді зрозуміти можна, якщо маєте такий, знаєте, кмітливий розум, а ми маємо з вами, шановні глядачі і учасники нашої розмови. Перше, фактаж. Давайте про фактаж. Фактаж в наступному. Угода про створення фонду з відбудови України, саме американсько-українського фонду з відбудови України, і є зараз, і знаходиться її проєкт в Верховній Раді України, і далі на четвер на цей планується для ратифікації, тобто затвердження парламенту. Саме ця угода містить 12 статей і навіть 12 сторінок. І саме цю угоду ми побачили нарешті підписи віце-прем'єрки пані Свириденко та міністра фінансів США пана Бессента. В цій угоді насправді це перша і така політична і загальна частина, де 12 статей визначають перше, що такий фонд створюється з відбудови, що його створюють з американського боку FDS, тобто фінансова корпорація з розвитку, якщо перекласти з англійської мови. З українського боку сторона, український уряд виставляє агентство з розвитку публічно-приватного партнерства. Ось вам дві, нарешті, з'явилися з тексту зрозуміння, хто ті люди або установи, які створюють цей американсько-український фонд. Ще раз, це FDSC і з українського боку агентство публічно-приватного партнерства, але ми не маємо жодних ілюзій, що це уряд, тут це урядове агентство, і саме на цьому далі базується вся логіка того, що уряд український ухвалював, напогоджував, і тепер, на моє переконання, має все ж таки показувати, а не розповідати чергові казки про те, що недоузгоджували, недопідписали. Тому що моя фахова оцінка, і я більш того від американських партнерів знаю, що цей проект угоди, угоду, яку вже підписали, який тепер виноситься на ратифікацію, є справді засадничим, а не рамковим. Він є базовим, і вже в ньому згадано.
Чому я і закликаю український уряд припинити ховати чорну кішку в зовсім не темній кімнаті. В цій вже угоді згадана угода про обмежене партнерство. Тобто угода, яка і на основі якої і діятиме американсько-український фонд з відбудови. Навіщо її ховати, якщо вона вже декілька разів згадується це як угода, як невід'ємна частина домовленостей, які український уряд уклав з американським урядом.
Тоді наступне запитання. Угода про обмежене партнерство. Вона підписана чи не підписана? Що має на увазі Свириденко, коли говорить, що щось буде підписуватися? Я так розумію, що має бути, ну, умовно, якийсь регламент роботи цього фонду. Ну, статут або що.
Безумовно, буде і статут, буде і регламент, і розподіл продукції, прибутків, всього-всього-всього, як будь-який фонд, тим більше фонд серйозних країн, Сполучені Штати Америки виставляють. Єдине, що вони, я повторюсь, виставляють фінансову корпорацію з розвитку. Там не міністерство, не агентство, а це досить незалежна корпорація. І я розумію, тепер вже від американських партнерів. Пане Валерію, я зразу кажу, від кого в мене далі знання, про які хочу поділюся з вами всіма. Буде цей фонд створений в Америці. Навіть штат Делавар, як американські партнери говорять, це, в принципі, за податковим законодавством Сполучених Штатів Америки один з таких, знаєте, найбільш ліберальних. І, в принципі, може й добре, що в Делаварі, але такий фонд з відбудови буде в Америці. Так, він матиме рахунки, він матиме іншу необхідні інструменти в Україні для того, щоб в Україні брати участь. І тут починається змістовна частина, яка є і в тій угоді, яка зараз ратифіковується, і буде ратифіковуватись, а потім в додаткових угодах також обов'язково буде розписано вже в деталях. Тобто фонд з відбудови американсько-український матиме справу з проєктами в Україні, на ліцензії, на які видаватиме український уряд, нові ліцензії, це справді так зазначено. Надра, я хочу заспокоїти Валерію і чесно сказати зразу, я ж не урядовець, тому маю право і критично, але чесно говорю, що надра залишаються у власності України. Жодні надра жодною угодою не передаються, не ставиться під сумнів власність України, а по суті народу України за Конституцією. Тобто, все ж таки мова йде про нові ліцензії, про нові розробки, нові копалини. Ось щодо них і діятиме американсько-український фонд. Як він діятиме? З тих 12 статей, які ми вже побачили, а всі громадяни України також мають про це дізнатися і побачити. 50 на 50. Рентні платежі, інші платежі, в тому числі 50 на 50 мається на увазі, що і український уряд вноситиме саме з рентних та інших платежів 50%, а американський уряд продовжуватиме або оборонною допомогою, військовою допомогою, англійською мовою саме так зазначено, вносити і зараховувати в цей інвестиційний фонд, або коштами, або іншими можливостями, які зможе залучати якраз оця фінансова корпорація або американські компанії, які братимуть участь безпосередньо в розробці нових копалин, родовищ і так далі, і так далі на територію України. Більш конкретно все це ми побачимо в Америці ж нічого не приховаєш. Як тільки буде ратифікована угода, я думаю, в штаті Делавар з'явиться реєстрація безпосередньо фонду з цього з обмеженим партнерством, з обмеженою відповідальністю товариства або установи, і там будуть розписані вже бізнесові моменти аж до відсотка, аж до інвестицій і так далі. Але в загальному сенсі я також підтверджую, Валерій, що окрім родовищ, окрім відбудови, так, інвестиційні проекти передбачається, що фонд провадитиме і залучатиме американські технології, компанії і так далі. Ще одне і важливе, на цьому призупинюся. Немає і не буде протиріч з нашим вступом в Європейський Союз. Ви згадали, я щойно вийшов з комітету і до вас вперше включаюся, з комітету з питань інтеграції до Європейського Союзу, де я працюю секретарем, і я підтверджую, що ми підтримали цей проект угоди, тому що немає протиріч з законодавством Європейського Союзу, немає протиріч з нашою угодою про асоціацію з Європейським Союзом і немає протиріч з нашим вступом, перемовинами про вступ в Європейський Союз.
Тобто зрада відміняється, її немає.
Ну, в цьому аспекті точно немає. Більше того, в угоді навіть передбачено в тій, що підлягатиме ратифікації Верховною Радою, що за національним законодавством України, включно з змінами і адаптацією законодавства ЄС. По суті, все, що ми зараз ухвалюємо, змінюємо в нашому законодавстві, відповідно до стандартів, регламентів, директив і так далі Європейського Союзу, стає нашим національним законодавством.
І угода не є вища законів України.
Ні, безумовно.
Ну, бо така теза дуже широко була, ну, поширена.
Ні. Тут люди трошки плутаються, щоб, знаєте, щоб не відключилися, <laughs> а вас дивилися, не будемо велику лекцію про примат міжнародного права. І справді в Україні теж діє ця норма, і вона передбачена Конституцією.
Звичайно, да.
Але я наголошую, що те, що буде ратифіковуватись за пару днів у Верховній Раді, це 12 тільки статей, і це загальні положення про інвестиційне співробітництво, а головне про створення фонду з відбудови України. Ось про що насправді ця угода. Створення саме такого фонду. І коротко я сказав би, насправді, щоб остаточно зняти зраду, знаєте, що я б зробив? Я б насправді використав це як перший такий крок для укладення справді повномасштабної всеосяжної угоди зі Сполученими Штатами Америки про торговельне та економічне співробітництво. Таку реальну, класну, сучасну угоду про вільну торгівлю з новою адміністрацією США. На базі цих перших кроків про такі фонди з відбудови Україна мала і має такі величезні шанси. І я, в принципі, вважаю, що уряд України саме цим мав би займатися, коли вів такі довгі і закриті перемовини в Вашингтоні. А як частина такого співробітництва, як частина такої сучасної вільної угоди про економічне та торговельне співробітництво США, міг би бути в тому числі і такий фонд з відбудови. Але не тільки він, розумієте, набагато ширше і набагато серйозніше.
Ну, будемо сподіватися, це буде наступним кроком. Я тут хотів би ще раз поточнити, пане Валентине, не хочу здаватися таким, що повторюю запитання, і все ж таки, ратифікація цієї угоди, про яку ви щойно сказали, це достатньо для того, щоб сьогодні в очах українського суспільства відбулася легітимізація на законодавчому рівні всіх політичних і економічних переговорів чинної влади із Америкою?
Ратифікація означатиме тільки, знаєте так, схвалення і допущення в українське законодавство тільки тих 12 статей, тільки тих 12 сторінок, тільки цієї угоди про створення Американсько-українського фонду з відбудови України. Тобто від імені народу України Верховна Рада, в разі якщо проголосує, підтримає, дасть згоду саме на це, на застосування цих 12 статей і, повторюю, створення фонду з відбудови.
У другому і третьому договорі, який ще готується, про який каже Свириденко, там можуть бути якісь закладені міни для України, які дуже небезпечні?
Ну, по-перше, кажуть тільки загальними словами, і я не впевнений, що до кінця правду. Я не знаю причин, чому зразу не казати правду, тим більше, що американська сторона точно все опублікує. Більш того, американські партнери нам говорять, на відміну від українських урядовців, більше і серйозніше. Будуть і, на мою думку, вже готові ще угоди, і я їх називаю, тому що вони навіть згадуються в першій угоді загальній.
Ну, так.
Це угода про обмежене партнерство.
про обмежену відповідальність. Та друга частина угоди – це вже безпосередньо, яка стосується інвестиційної діяльності самого фонду. Більше того, давайте я додам, як фонд буде створений в Америці, а значить, буде ще статут цього фонду, він теж буде опублікований і не тільки в штаті Делавар. Тобто я не знаю, навіщо додаткова секретність від уряду України, якщо від американського уряду буде повна відкритість.